Сьогодні у випуску. У Кропивницькому попрощались з Сергієм Случем. Він загинув на Луганщині, захищаючи Україну. Взуття, одяг, сумки, документи і гроші забувають пасажири в тролейбусах і автобусах Кропивницького, де їх зберігають. Фотосесію «Серцем з тобою» влаштували для дружин військових.
Я хочу, щоб він якнайшвидше повернувся до нас, щоб ми взяли разом на ручки це наше довгоочікуване немовля.
У Кропивницькому на далекосхідне кладовище попрощатися з солдатом Сергієм Случем прийшли рідні, друзі, знайомі. Боєць Сергій Случ не дожив 2 дні до свого 27-річчя. Загинув 6 лютого біля селища Білогорівка Луганської області. Захищав Україну з 2014 року, початку російсько-української війни, говорить двоюрідний брат бійця Артем Случ.
Народився в місті Кіровограді, вчився на Балашівці в школі.
Навчався в Кропивницькому аграрному фаховому коледжі, каже брат.
Механік СГ-техніки, автомобілів і тракторів, спеціальність, молодший спеціаліст. Технікум він закінчив у 2015 році. Він пішов на срочну службу, відслужив рік, потім підписав контракт. Він закінчив контрактну службу, був тут. Забрали його перед Новим роком, я його після того не бачив.
Сергій Случ був футбольним уболівальником, завжди вболівав за кропивницьку команду, згадує його знайома Валерія Горбачова.
Ми підтримували свою команду і завжди були такими націоналістично, такими налаштованими. Сергій завжди був такою частиною нашої сім'ї, якби сім'ї вболівальників футбольних. Не було здивування, що Сергій пішов захищати нашу країну в такий важкий час.
На війні Сергій Случ був командиром відділення аеромобільно-десантного взводу. Поховали військового на Алеї Слави далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Підозру на тропічну малярію зафіксували на Кіровоградщині у 66-річного іноземця, який приїхав з Уганди 21 січня і тимчасово проживав у Світловодській громаді. Зараження малярією відбувається під час укусу малярійного комара, розповіла Суспільному головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Одразу після прибуття він уже відмічав погіршення самопочуття, у нього була підвищена температура. За медичною допомогою цей хворий звернувся лише 9 лютого. При малярії є лише специфічне лікування. Цей хворий був переведений і на сьогоднішній день перебуває у іншому закладі охорони здоров'я іншого регіону. Малярія – це одне із самих серйозних інфекційних захворювань, яке передається людині через укус комара.
Малярія також може передаватися іншими шляхами, наприклад, від зараженої вагітної до матері, до дитини, через переливання зараженої крові і через заражені шприци.
Зі слів Надії Оперчук, торік в Україні зареєстрували 10 випадків малярії. У 2021 році було 38. На Кіровоградщині попередній випадок зафіксований 2 роки тому у 49-річного чоловіка.
Попередні роки були випадки малярії від 1 до 5. І всі вони були завезені із країни Африки, а також з Індії. Малярія небезпечна дуже тяжкими ускладненнями. Це може бути як ураження мозку, ураження селезінки, печінки, легенева недостатність, серцева недостатність.
Рукавичка, шапка зимова чи осіння. Цілих ось, дивіться, пакет документів, які не забрали ще. Тут є і паспорта, і пенсійні посвідчення, і права, дві парасольки. Ці такі. Сумка жіноча, і крем, і зарядне, і духи, і гроші, кстати, 200 гривень тут ще є. Шкільний рюкзак, кросовки, все, кросівки. Так, футболка. Ну, дитина, мабуть, поверталася десь з спортивних занять.
Працівниця Кропивницького комунального підприємства «Електротранс» Світлана Березовська показує речі, які залишають пасажири в автобусах і тролейбусах. Знайдене зберігають у диспетчерській підприємства.
Даже бувало, забували покришки від велосипедів.
Гублять, каже, люди різного віку і професій.
І діти, і дорослі, і військовослужбовець у нас був, їхав з лікарні, потеряв пакет документів.
Власників загублених речей шукають через соціальні мережі.
Фотографуємо, пересилаємо в групу «Громадський транспорт Кропивницького», там викладується спеціально на сторінці, пишемо контактні номера телефонів, за якими можна до нас звернутися. Пасажири дзвонять, буває, що це сусіди їхні замічають, їм тут телефонують, знайомі, друзі.
Зі слів жінки, жодну знахідку не викидають. Загублена річ може чекати на власника місяці і роки. В умовах воєнного стану залишені у громадському транспорті речі перевіряють на безпечність.
У нас був такий випадок, коли був знайдено пістолет. Він був дуже добре, що це іграшковий, але був дуже схожий на оригінал, тому що водій та кондуктор засумнівалися. Якщо ми в салоні автобусу чи тролейбусу виявляємо підозрілі предмети, то для цього у нас є виклик поліції, є контактні телефони. Ми їм телефонуємо, вони приїжджають.
За словами Світлани Березовської, половина загублених речей знову повертаються до їхніх власників. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Даруємо.
Дякуємо.
Нове видання історичного календаря, 18-й випуск, свіжий тільки з друкарні.
Ну і 23. Дуже дякуємо вам.
До Міжнародного дня дарування книг в обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського влаштували акцію «Подаруй бібліотеці українську книгу».
Вона видана за кошти видавництва. Хоча це 18-й випуск і 17 випусків підтримувалися обласним бюджетом, і всі наші бібліотеки обласні отримували їх безкоштовно.
Міжнародний день книгодарування у 2012 році започаткувала американка Еммі Бродмур для підвищення інтересу до книг. Власниця Кропивницької книгарні Ольга Власова подарувала бібліотеці історію української держави на понад 7 сотень сторінок.
Видання буде корисним для читачів бібліотеці в наші дуже складні часи випробувань для всіх нас, для нашої держави. Ну, все буде Україна.
Подаровані книги реєструють і передають у відділ абонементу, де їх можуть брати відвідувачі бібліотеки.
Теми книг дуже різноманітні, з усіх жанрів. Якщо ми подивимося, ну, в основному книги художня література. Ось хочу зупинитися на книзі 2402, це щоденник війни, який нам подарував Андрій Миронник. Це досить така зворушлива книга. Вона була представлена на Франкфуртському книжковому ярмарку. Її була презентація. І зараз цю книгу називають світовим бестселером.
Серед подарованих книг 90% новинки, яких бібліотека не має. Більшість з них про війну, каже завідувачка.
Це книга «Баю-бай» Адама Месбаха. Переклав її цю книгу Сергій Жадан. І я хочу сказати, що ця книга була перша презентація в воєнний час у нас на Україні. Вона була презентована в бомбосховищі у Харкові.
Через війну торік обласна бібліотека не придбала жодної нової книги, говорить директорка Валентина Животовська.
Ця акція у нас безстрокова, тому що для нас дуже важливо зараз сьогодні, щоб для бібліотеки дарували книжки. Виходячи з того, що ми маємо таке обмежене дуже фінансування і що ми не можемо, не маємо можливості придбати нові книжки. Якщо говорити за минулий рік, наприклад, у нас були планові показники, це 10 тисяч нових книжок українською мовою. І ми не реалізували ці наші плани, хоча завдяки нашим користувачам, читачам постійним, людям, які розуміють, наскільки важливо сьогодні в військовий час мати нову книгу українську, ми все ж таки отримали в дарунки 2,5 тисячі книжок.
За тиждень акції книгозбірні подарували 100 книг. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ксенія та Руслан Бондарі разом 2 роки. Одружитися вирішили у День закоханих. Наречена каже, пропозицію чоловік зробив рік тому. Тоді дату весілля не обрали.
Вчора зранку ми прокинулись, і Руслан каже, а ми завтра з тобою йдемо розписуватись.
То ти проти не була.
Ну, я давно відкладала цей, довго відкладала цей момент, але вже треба. Налаштовані позитивно, і ми цього хотіли.
Ксенія Бондар каже, гучного святкування не буде.
Я не хочу урочистостей, а він не дуже хоче, щоб я була у білому платтячку. Це кохання було геть не з першого погляду. Так, ми дуже довго йшли до цих відносин. Насамперед, це його любов <laughs> до мене, так, і те, що він дуже любить і дуже відвертий зі мною. Його цілеспрямованість.
Обручки пара обирає в день одруження.
3,5 хвилини.
Швидко.
3 хвилини на покупку обручок і вертаємось на розпис.
Урочисто.
На розпис.
Ти то, що я її люблю.
А, ну да.
Ну.
Реєстрація шлюбу триває 20 хвилин.
Поєднати серця та долі і навіки бути вірним одне одному. Прошу відповісти вас, Руслана.
Так. Ейфорія, піднятий настрій. Ну і це, мабуть, по всьому житті будемо так крокувати.
І це і найкраще, що можна було зробити, це спонтанно.
Спонтанне весілля. Перемоги для держави і для нас усіх, і мирного неба.
За рік воєнного стану кількість шлюбів зросла майже удвічі, каже керівниця відділу реєстрації Світлана Переверзєва.
Це стосується як пар, що раніше вже перебували в стосунках і мають спільних дітей, також і в зв'язку з тим, що наші чоловіки зараз, більшість з них, скажімо так, призвані до лав Збройних сил України, більш з'явився одяг патріотичний. У нас більшість наречених чоловіків віддають перевагу військовій формі, наречена віддає перевагу, звичайно, українському національному.
Пар, які вирішили одружитися у День закоханих, на Кіровоградщині у десятеро більше, ніж у попередні 2 роки. Кількість одружень в області під час воєнного стану зросла на третину, говорить координатор Південного міжрегіонального управління Мін'юсту Андрій Грималюк.
32 заяв, 8 заяв подано військовослужбовцями. У 2021 році було зареєстровано 4075 шлюбів, а вже у 2022 році було зареєстровано 6473 шлюби. У 2022 році за умовами воєнного стану військовими було подано 76 заяв, серед них 30 безпосередньо своїм командирам.
Відділи реєстрації на День закоханих працюють до 8 вечора, в інші дні – до 17-ї. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанка Ярослава Касімова – учасниця патріотичної фотосесії під назвою «Серцем з тобою». Вона дружина військового. Його чекає додому з перемогою. Аби не війна, День закоханих, каже, святкували б разом.
Зараз я знаходжуся при надії. Мій чоловік на даний момент військовий, захищає нашу країну. Якби не було війни, ну, я думаю, що це були б квіти, це було б, можливо, якась романтична вечеря, це б був романтичний ранковий сніданок. Ну, як всіх закоханих. Коли він побачить це фото, мене такою гарною і з вже ж таким великим животиком, я хочу, щоб він якнайшвидше повернувся до нас, щоб ми взяли разом на ручки це наше довгоочікуване немовля, нашого синочка, щоб він був такий самий сильний, такий відважний, як його тато. Ми тебе любимо.
Готує учасниць до фотосесії стилістка Світлана Стас. Каже, чоловіків на війні треба підтримувати.
Ми підтримка їхня. Якщо ми не можемо піти воювати, ні, ми можемо піти воювати, але вони нам не дадуть, тому що дуже нас кохають. А ми для них тут підтримка, ми для них позитив, ми для них настрій, і ми чекаємо їх з нетерпінням.
Світлини дружин військових робить фотограф Олександр Майоров.
Я чоловіка дуже люблю, дуже кохаю. Віталій зараз в ЗСУ. Ну, не буду казати <laughs> точно де. От, дуже хвилююсь за нього. І коли почалась повномасштабна війна, і він пішов до лав ЗСУ, і ніби в мене правої руки не стало. Було дуже складно. Ми почали більше цінувати один одного.
Акцію влаштували до Дня закоханих, щоб підтримати родини військових і нагадати, що кохання перемагає завжди, говорить начальниця управління культури Анна Назарець.
Ми хочемо нагадати нашим воїнам про те, що їх тут кохають, що їх тут чекають, чекають з перемогою, що про них не забули. Ми подаруємо нашим дівчатам ці фотографії, по-перше, а по-друге, відправимо потім уже їхнім чоловікам.
Каже, відправити військовим світлини на фронт планують через тиждень. Участь у фотосесії взяли 15 жінок. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.